Всіх вітаю! Сьогодні ми вчимо мелодію «Світанок». Написав її Едвард Гріг. Це композитор з Норвегії. Цій мелодії вже майже двісті років, тому вона дуже відома і дуже всім подобається. Спочатку зіграю швидко, потім вчимо повільно. Дуже нескладно її грати, тому у вас швидко все вийде. І так, я ставлю на підборіддя і починаю показувати. Ви можете одразу вже разом зі мною грати. Мелодія ця з двох частин, друга частина повторюється, там тільки один крас, такий красива частинка додається та-та-та-та-та. Ну, це на другий раз, поки що ми вчимо першу частину і ще повільніше показую. Та, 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 та. Тепер граю разом з вами. І ви також стараємося зараз ту-ту-ту не казати, а просто на одному диханні. Коли потрібно, дихання берете ще раз.
Якщо вам потрібно, не е, грайте одразу повністю, ви можете зупиняти відео і частинку, наприклад, вам треба вивчити частинку, ви та-та-та-та-та-та, ви зупинили і самі програли, а потім наступну запускайте відео ще раз. І ще раз повільно граю всю цю нашу першу частину. Все, у вас все вийде, не бійтеся, якщо потрібно, ще раз продивіться відео майже спочатку і тренуйтеся. Все, давайте, успіхів вам і послухати, звичайно, в інтернеті цю мелодію у виконанні не тільки флейти, а й всього оркестру. До побачення!